Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Вночі над Одеським регіоном збили ударний безпілотний літальний апарат, а в територіальних водах Херсонської області українські захисники знищили російський багатоцільовий винищувач Су-35. Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ.
Вночі 22 травня армія РФ атакувала військові та інфраструктурні об'єкти міста Дніпро, застосувавши 16 ракет різних типів і 20 ударних дронів. Українські захисники збили 15 безпілотників та 4 крилаті ракети. Проте є й прильоти. У Дніпровському районі через ракетний удар поранено 27-річного чоловіка. Пошкоджено декілька будівель ДСНС. Знищено вантажні та легкові авто, пошкоджено спецтехніку. У передмісті Дніпра впав БПЛА. Там виявили й уламки ракети. Постраждали семеро мирних жителів, частково зруйновано приватні та багатоквартирні будинки, а також дитсадок, магазини та адмінбудинки, інформують у Дніпропетровській ОВА. Ще мінус один ворожий літак. Наприкінці доби 21 травня у територіальних водах України в Херсонській області негативного зльоту зазнав російський винищувач Су-35. Обставини утилізації російського літака уточнюються, повідомили у повітряному командуванні «Південь».
Одеса стала першим з міст благодійного туру під назвою «Нескорені». Українські артисти об'єдналися з метою зібрати кошти на протезування для військовослужбовців. Усі кошти з куплених квитків підуть саме на це, говорять організатори виступів. На пілотному концерті побували і наші кореспонденти.
Марта Липчей, Роксолана, Кола, Енджі Крейда. Відомі українські артистки завітали до Одеси з першим концертом туру «Нескорені». Чотири абсолютно різні виконавиці, але об'єднало їх бажання допомогти українським захисникам. 11 міст туру, щонайменше 11 протезів для бійців. Ініціатива та організація концертів від українського бізнесмена Андрія Мацоли і співачки Марти Липчей.
Вирішила організувати тур. Відеозвернення створила в інстаграмі. Дівчата на них відповіли, погодилися. І я їм за це вдячна, за те, що вони підтримують, допомагають Збройним силам України. Адже зараз ми всі для того і є, аби допомагати одне одному, тому що ми, українці, ми незламна, нескорена нація, яка завжди стоїть одне за одного.
Минулого року ми робили тур і ми збирали для військових на різну там, на плити захисні, так, на шоломи. А зараз, на жаль, ми збираємо на протези. Ми розуміємо, що зараз це дуже-дуже актуальна тема. От, але взагалі, що є така ініціатива, вона мене надзвичайно радує. І я ще хочу сказати, що ми сьогодні їхали в автобусі, і це величезна команда.
І мене настільки це надихнуло, що попри все, попри ці 6 кінжалів в Києві, так, зібралася величезна команда, і ми всі тут, ми всі в Україні, ми робимо тур для українців.
Важливо, що кожна гривня з куплених квитків піде суто на протезування бійців. Тим паче, після реабілітації деякі з них планують повернутися у стрій, говорять організатори туру.
100% це означає, що кожна гривня з кожного квитка йде на протезування наших героїв. Тобто немає такого, що там все, що лишиться після того, як ми витратимо на організацію. Ні, організація, окремий бюджет, який не має відношення до цього збору. Тому це насправді дуже важливий момент, тому що, ну, різно, дійсно, збирає багато хто, щоб не було жодного питання, там, скільки відсотків і так далі. 100%.
Перший концерт туру – хвилювання і очікування, маса різноманітних емоцій, зізнаються співачки.
Це ще тільки перший день, ми всі дуже втомлені, ми мало спали. Але дуже класна атмосфера, команду обожнюю, тому що я знайома з нею дуже давно. Це та ж сама команда, яка працює над танцях з зірками. І мені дуже подобається, як звучать пісні.
Ми їхали, і ви що, ну це краєвиди, це земля родюча, міста, кожне місто, Житомир, Бердичів, Умань, Вінниця. Ти просто дивишся і ти не розумієш, як можна напасти на цю європейську гарну країну, на цю природу, нищити будинки, нищити наших людей, націю. І я очікую, звісно, вже там sold out, та, кажуть, і я кожного дня моніторю це все, я дивлюсь, дуже хвилююсь, звичайно, тому що це перший концерт.
Так.
У кожному місті туру його організатори обирають найскладніші медичні випадки для протезування. Адресна допомога буде спрямована на лікування та реабілітацію для конкретного військового з регіону, де проходитиме концерт.
Сучасні біонічні протези коштують від 10 тисяч євро. Зібрані кошти в Одесі підуть на реабілітацію Андрія Черсака. Боєць родом з села Мардарівка Подільського району Одеської області. Андрій має дружину і маленького сина. На війну пішов кулеметником.
Мені важко споминати те, що було, як воно все происходило. Перший приліт був в ногу. І відбило наполовину. І приїхали вже на першу медичну допомогу, мені ампутували. Зараз я потребую новий протез. І якщо є така можливість, то я буду дуже вдячний, якщо ви мені надасте таку можливість бігати, двигатися так, як я двигався зі своєю ногою, займатися своїми справами. Я хочу своє СТО, щоб допомагати чимось хлопцям. Я йшов не я якби заради грошей, там, ще щось, я йшов за свою Україну, за свою сім'ю, це в першу чергу.
Благодійний концерт в Одесі зібрав повний зал глядачів, а відкривала концерт запальна Енджі Крейда. Це перший виступ співачки в Одесі. Певно, кожен українець знає її пісню «Буде тобі враже, так, як відьма скаже».
Також вперше в Одесі з концертом і співачка Кола. Її пісню «Я тебе ношу в кишені біля серця» співав увесь зал. Співачки виконали найвідоміші свої пісні, що викликало шквал оплесків. Саме так одесити вітали яскраву співачку Роксолану, яку називають новим ім'ям у сучасній українській музиці. Географія туру досить широка. Нескорені проїдуть 11 містами України, аби допомогти пораненим військовим повернутися до повноцінного життя. Після Одеси артисти заспівають у Хмельницькому. Далі виступ в Івано-Франківську. Упродовж червня благодійний тур завітає до Ужгорода, Львова, Чернівців, Вінниці, Полтави, Києва і Рівного. А заключний концерт нескорених відбудеться 2 липня у Луцьку.
На трасі Одеса-Рені пасажирський автобус, що прямував з Румунії, з'їхав у кювет і мало не перекинувся. Щоб витягти транспортний засіб на проїжджу частину, потрібна була допомога рятувальників. На щастя, водія та пасажирів внаслідок аварії травмовано не було. А ось в Одесі за вихідні сталося кілька серйозних ДТП із постраждалими, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
В Одесі за вихідні сталося три аварії з постраждалими. На Фонтанській дорозі водій «Опеля» здавав назад і збив жінку, яка переходила дорогу в недозволеному місці. Постраждалу з травмою голови шпиталізували. А на розі Шовкуненка та Соняшної зіткнулися легковик та мотоцикл. Водія байка відвезла швидка. А на М'ясоїдівській іномарка збила велосипед. Водій двоколісного транспорту впав та отримав травму, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Канікули не за горами, а це означає, дітей на вулицях міста, які, зокрема, надані самим собі, стане більше. У патрульній поліції розповіли, як убезпечити школярів на дорогах.
Проїжджа частина є зоною підвищеної небезпеки. Наразі, коли одеські школярі опиняться на канікулах, водіям необхідно бути ще більш уважними, пояснює начальник прес-служби управління патрульної поліції на Одещині Алла Марченко.
Правила безпеки на дорозі повинні пам'ятати всі, а батьки повинні контролювати, тому що діти сідають вже на велотранспорт, сідають на електросамокати, моноколеса. Нагадаю, що виїжджати на проїжджу частину згідно правил дорожнього руху дозволено з 14 років. Але особисто я вважаю, що це такий ще Досить ранній термін для дитини, тому контроль повинен бути. Діти повинні знати та пам'ятати, де і як керувати цим транспортом. Щодо мопедів, тільки з 16 років.
Алла Марченко нагадала, що мопед є транспортним засобом, який має бути зареєстрованим, а керувати ним повинен водій, який пройшов навчання в автошколі і отримав посвідчення водія відповідної категорії.
Щодо електросамокатів, так, їх досить багато і більш молодь ними користується, тому тут знов правила дорожнього руху, правила безпеки. Нагадаю, що і повинні бути спеціальні речі, це налікотники та для захисту колін, які при падінні можуть захистити людину. Також шоломи, вони повинні бути і у вело, і у мотоводіїв.
Ще дуже важливий момент, і стосується він поведінки у разі виявлення підозрілих предметів.
Це правило не торкатися підозрілих предметів. Що це таке? Це може бути валіза, це може бути наплічник, який знаходиться на вулиці, на зупинці громадського транспорту, біля дверей під'їзду або. Якщо це сумка або річ, яку покинули, яка знаходиться одна, її не слід чіпати. Слід негайно телефонувати 102, викликати поліцію.
Громадянам також слід пам'ятати щодо тривалості комендантської години. Вона, як і раніше, діє з 0 годин до 5 ранку. У цей час на вулицях можуть перебувати співробітники правоохоронних органів та військовослужбовці, а також служби екстреної допомоги, зокрема медична.
До нас звертаються люди, в нас патрульні і вже не раз супроводжували породіль до медичних закладів, тому що це життя і це така потреба, яка час не може чекати. А потім, якщо є проблеми зі здоров'ям, також швидка допомога працює, але є багато випадків, вони всі індивідуальні і ми це розуміємо.
У разі нагальної потреби та за наявності поважної причини, коли людина, наприклад, спізнюється під час переїзду, але має при собі підтверджуючий документ, квиток на потяг чи автобус, співробітники патрульної поліції йдуть на зустріч та супроводжують громадян під час комендантської години.
Правила поведінки на проїжджій частині під час керування велосипедом чи електротранспортом, а також дотримання безпеки у період відпочинку на канікулах та алгоритм дій під час повітряної тривоги. Ці та інші актуальні теми обговорили працівники дорожньої поліції Одеси із учнями одного з міських ліцеїв.
У формі живого спілкування відбулася зустріч учнів міського ліцею із співробітниками прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області. Теми для обговорення різні, стосувалися переважно дотримання безпеки під час відпочинку на канікулах, правил поведінки на проїжджій частині, зокрема під час керування електротранспортом.
Нам показывали движение, как там на дороге, там вот так вот стоять. Мины, что нельзя купаться, это очень опасно, лучше идти в бассейн с родителями, нежели купаться в море.
Что лучше, если, допустим, видите какую-то игрушку на скамейке, это ее лучше не трогать и звонить в службы какие-то, чтобы помогать.
Кожен з учнів відзначив для себе щось корисне.
Я больше всего запомнил ну, велодвижение, поворот и правила дорожного руху. И также мне была полезна информация, как идентифицировать полицейского и то, что номер жетона совпадает с номером в посвідченні, и то, что их надо сравнивать.
Співробітники поліції нагадали учням про важливість дотримання безпеки під час повітряної тривоги.
Хочу вам нагадати про те, що якщо ви бачите в себе в телеграмі або ж ви чуєте, що на вулиці летять дрони, краще залишатися у приміщенні подалі від вікон, тому що під час того, як літають дрони, працює ППО, вони їх збивають і розлітаються на шматки, щоб вас ніхто не задів, краще бути в приміщенні.
Учням нагадали також про основні жести регулювальника.
Перший жест – це коли регулювальник підняв жезл догори. Це означає, що всім треба бути уважними. Всі машини, які їхали на перехресті, вони повинні закінчити свій рух. От, і далі ніхто не рухається, в тому числі і пішоходи.
Співробітники патрульної поліції на постійній основі проводять подібні зустрічі у навчальних закладах міста, зокрема у тих школах, де ведеться офлайн навчання.
Це така щорічна практика, але зараз ще вона і більш так акцентована на максимальну увагу, на максимальну безпеку дітей, тому ще додається і правила безпеки під час повітряної тривоги, також правила безпеки під час знаходження будь-яких підозрілих предметів, а також і заборона відвідування пляжів. Та інші питання – це залишаються дороги, це залишається спілкування з незнайомцями, спілкування в інтернеті.
У разі потреби співробітники патрульної поліції відвідують також і батьківські збори для того, аби нагадати про правила безпеки дорослим, звернути їхню увагу на актуальні в сьогоднішніх реаліях нюанси.
Одеситка стала жертвою шахраїв. Правоохоронці затримали афериста, який виманив у літньої жінки велику суму грошей. Чоловік зателефонував 87-річній пенсіонерці вночі і повідомив, що її дочка потрапила в аварію і потребує дорогого лікування.
87-річна одеситка отримала дзвінок від невідомого абонента. Чоловік представився співробітником правоохоронних органів і повідомив, що її дочка потрапила в аварію і потребує невідкладної дорогої операції. Шокована мати без вагань передала всі свої заощадження – 47 тисяч гривень незнайомцю, який невдовзі прийшов до неї додому по гроші. Тільки вранці, після того, як дочка зателефонувала матері, вона зрозуміла, що стала жертвою аферистів і звернулася по допомогу до поліції. Того ж дня оперативники затримали одного із зловмисників. У 42-річного правопорушника вилучили 22 тисячі гривень.
Ранее судимы?
Да, кража.
Кто вам вчера позвонил?
Приятель говорит, помоги, выручи там, поехать денежные средства забрать.
Приехали вы туда, дальше что?
Вышла старушка. То бишь вы должны там передать деньги, с вами людьми созванивались. Мы начали вместе считать, отсчитывать деньги.
Какую вы сумму насчитали?
40 500. Поехал в сторону дома. Ожидал дальше звонка.
Завести деньги.
Да. Подняться на третий этаж и засунуть в ящик.
Вы это сделали?
Да.
Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 3 років позбавлення волі. Суд обрав чоловікові запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. У рамках розслідування правоохоронці встановлюють особи інших учасників злочину.
На Одещині усю ніч шукали зниклу шестирічну дівчинку. На щастя, все закінчилося добре. Малечу знайшли вранці на покинутій фермі. Вона не постраждала.
Надзвичайна подія сталася у селі Старі Трояни. Мати дитини виявила її зникнення близько 8-ї вечора. Після невдалих спроб знайти дівчинку вона звернулася до старости села, а потім до поліції. До пошуків дитини підключилися правоохоронці, прикордонники та місцеві мешканці. Вони переглянули записи з камер відеоспостереження, обстежили водойми та занедбані будівлі. Пошуки ускладнювалися тим, що дитина не розмовляє і не змогла б відгукнутися на заклики. До того ж, поряд з будинком знаходиться озеро, а це становило небезпеку для малечі. Службовий пес привів якраз до водоймища, і записи з камер підтвердили, що дівчинка пішла з дому саме туди. Усю ніч правоохоронці та місцеві жителі обстежували дно озера та перевіряли покинуті будівлі навколо. В результаті вранці 22 травня дитину знайшли на покинутій фермі. Медики оглянули дівчинку, вона не постраждала, повідомили у прес-службі облполіції.
Про міжнародні інвестиції, закордонне партнерство та інтеграцію сучасних технологій. До Дня Європи в Одесі відбулася масштабна конференція, на якій було представлено соціальні проекти для відновлення та подальшого розвитку економіки та інфраструктури України. Інтернаціональний форум візитували і кореспонденти «Граду».
Unation Conference в Одесі відбулася масштабна конференція для всіх, хто прагне створити сучасну Україну своєї мрії. Представники бізнесу та влади зібралися обговорити важливі проблеми, що виникли під час війни, та шляхи їх вирішення. Окрему увагу приділили пріоритетним напрямкам бізнесу майбутнього, міжнародним інвестиціям та партнерству, сучасним технологіям та презентації власних проєктів.
Нам не треба чекати перемоги, нам треба вже починати знайомство, презентувати, що нам треба, та дізнаватись від них, що їм треба для партнерства, тому що все ж таки в нас треба проводити ту трансформацію, і це дійсно не відновлення економіки, а в нас є шанс створити майже багато галузей з нуля. І це круто, тому що так проходить еволюція, коли ти можеш взяти те, що в нас багато було і теж того, що нема за кордоном. Ми можемо взяти найліпше українське, додати досвід розвинених країн і створити найкращу
Велика кількість учасників конференції мали змогу презентувати свої проекти. Зокрема, проект «Мрія Ленд» орієнтований на відбудову сільськогосподарської екосистеми та модернізацію українських громад. Головна мета проекту – об'єднати малих підприємців та допомогти їм реалізуватися в сільській місцевості, зазначає Оксана Кузнєцова.
Мы хотим по-другому построить инфраструктуру в селах, создать такие условия инфраструктурные. То есть там будут строиться дома модульного типа, это не шелтеры, это дома просто те, которые очень можно быстро построить. Двух-трехкомнатные дома, в которых будут жить люди, они будут типичной постройки, но это позволит людям, в общем-то, чувствовать себя комфортно и реализовывать те мини-проекты, которыми они захотят заниматься непосредственно в селе.
Також були представлені проекти з альтернативної енергетики, індустріальні парки від Агенції регіонального розвитку Одеської області.
Ми працюємо з 91 територіальною громадою Одеської області, і в рамках цієї роботи ми допомагаємо їм отримувати безповоротне грантове фінансування. Це може бути проекти реконструкції дитячих садків, модернізації освітлення, наприклад, будівництва та обладнання бункерів у школах. А також ми працюємо з інвесторами.
Також на конференції було представлено проекти і для медичної галузі. Один із них спрямований на надання безкоштовної мобільної стоматологічної допомоги військовослужбовцям та мешканцям деокупованих територій України.
Зі своїм проектом на конференцію завітала лікар-стоматолог Наталія Чобан. Стоматологія на колесах – це те, що потрібно військовим та жителям деокупованих територій України, зокрема сел, що залишилися без лікаря, зауважила Наталія.
Я прийшла сюди з своїм соціальним проєктом з мобільної стоматології Smile Bus. Це проєкт про машину, яка інтегрована стоматологічним обладнанням та персоналом. Вона буде виїжджати у ті міста та села, які залишилися без лікарів, де наші діти, жінки, де надаватимуть допомогу ВПО та військовим.
«Сонячне дитинство» – ще один проект, який було представлено на конференції. Він спрямований на реабілітацію дітей, які постраждали внаслідок війни в Україні. Зокрема, ініціаторам проекту вдалося поєднати декілька найбільш ефективних технік реабілітації в одній програмі.
Ми реалізовуємо з цією метою і застосовуємо і такі методики, як іпотерапія, це контакт дитини з кіньми, і арт-терапія, і музична терапія, і інтерактивне соціальне навчання. Вони спрямовано для наймолодшого віку від 6 до 8. І намагаємося сюди ще долучити такі, як казкотерапія, вокальна терапія та танцювальна терапія.
На конференції також були присутні міжнародні партнери, зокрема партнери з Франції, які розповіли про свою роль у відродженні України за допомогою сучасних технологій.
Working with international donors and national companies to implement specific projects, especially to target the rebuilding of the country with specific and innovative technologies that I will explain, such as the 3D printing with concrete to rebuild houses, schools, shelters.
Ми працюємо з міжнародними донорами та національними компаніями, в першу чергу для того, щоб відбудовувати країну після війни. Ми спеціалізуємося на сучасних інноваційних технологіях. Зокрема, за допомогою 3D-друку ми можемо в декілька разів швидше відбудовувати різні будівлі, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Тому ми хочемо поділитися своїми знаннями з Україною.
Жити в екологічно чистому приміщенні, дихати свіжим повітрям, їсти натуральні продукти. В останні роки такі тенденції набрали неабиякої популярності в усьому світі. Європейці втомилися від великих міст та їх постійних стресів. В Україні ситуація інша. Через війну до безпечних сіл переїхало чимало колишніх жителів міст. Багато хто вимушений був змінити роботу, а хтось, як героїня нашого наступного матеріалу, перетворив власне хобі на бізнес.
Знайомтеся, Олена в минулому вчителька, а зараз власниця козиної молочної ферми з Подільського району. Займатися тваринництвом у всі часи погоджувались далеко не всі сільські мешканці. Це затратна і складна справа. Вкладені кошти повертаються повільно. Але Олена Дроздова із Зеленогірської селищної громади зважилась і завела ферму.
Іноді життя підносить такі сюрпризи, що хобі може перерости у власну справу. Дійсно, я за фахом вчитель.
Спочатку Олена мала кілька породистих кіз, але коли дізналась, що можна отримати державну дотацію на відкриття справи, зареєструвала сімейне фермерське господарство. Сьогодні має три породи – англо-нубійську, зааненську та ламанча.
100% англонубійка, а папа 90, там 93%. Це такі красунчики, такі красунчики. Ось.
Зараз у стаді 50 дійних кіз та 30 кізок. Тварини невибагливі та все ж потребують ретельного догляду. У кожної кізоньки є ім'я.
У мене майже в кожної кізоньки є своє ім'я. Або дається, ось це, як ця родилася на релігійне свято, на Маланки і на Василя 13 січня. Тому вона маланочка, така маленька міні-козичка, але вона вже доїться. Або частіше за все дається, якщо не відразу, то потім по характеру, по повадках, тому що є різні, або по кольору ось це чорнушка.
Допомагають господині її мати Валентина Миколаївна та дочка, восьмикласниця Мирослава. Доїться кози з квітня по жовтень. Кожна за добу дає від 3 до 5 літрів молока. Молоко господині переробляють на бринзу, експериментують із іншими сирами.
Поки що найкраще в мене виходить бринза, але я вже купила ферменти і закваски, спробувала робити фету. І ще в мене є закваски для качоти, для халумі, бо можна робити. А далі мрію йти на курси сироваріння, сулугуні, моцарела.
Між тим, жінка не збирається зупинятися у власному розвитку.
Такі красунчики, такі красунчики, ось такі красунчики.
Торік здобула ще одну вищу освіту, закінчила заочно Харківську юридичну академію.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.